Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео – егрегори. Боже, ледве вимовив. Да, мої дорогенькі, ви цього чекали і дочекалися. Щас поясню. Я двісті п'ятдесят разів в своїх відео заторкав тему егрегорів, да, вживаючи це слово. І мої підписники багато разів, багато-багато, просили в мене пояснити, що це за діч і з чим її їсти. Так що готовтесь, щас буде весело. Давайте для початку визначимося, звідки з'являються егрегори, які вони можуть бути, да? І так далі. Так от, звідки з'являються? Уявіть собі спільноту, ну, п'ять, десять, двадцять людей. Вони збираються, умовно кажучи, в одному місці. Да? Об'єднує цих людей думка. Да. Якась думка, якою всі одержимі, сектанти. Вот. Вони збираються. І на енергетичному рівні їхня енергія, вона скупчується в просторі і поєднується між собою, утворюючи гелеобразну субстанцію. Да? З часом, коли одержимих одною і тому самою думкою стає більше, да, адептів, ця субстанція починає набувати свідомості, тобто вона починає пробуджуватись. Да. Умовно кажучи, зібралося п'ятнадцять шизоїдів, да, які вірять в те, що собаки – це боги. <laughs> Да, собаки боги. І ці придурочні утворюють оцю субстанцію. Потім до цих п'ятнадцяти ідіотів додається ще тридцять п'ять, разом їх п'ятдесят. Да? І ця субстанція пробуджується. Що починає робити ця субстанція? Вона починає контролювати цих п'ятдесят шизоїдів. Да? Ось так. І вона спонукає їх все сильніше вірити в те, що собаки – це боги. Бо чим сильніша їхня віра в цю думку, тим сильніший егрегор. Да. Ось так. Егрегори також є слабенькі, є сильні, отак. Фактично, егрегор – це ем, такий е, штучний розум, е, який утворюється внаслідок об'єднання людей в спільноту, одержиму одною певною думкою. Да. І егрегор контролює цих людей. Егрегори є різні. Є егрегори сімейні, є егрегори фінансів. До речі, фінансовий егрегор найсильніший, найбільший, тому що всі ми залежні від фінансів. Да.
Загрібаю золотые, да. Є егрегор здоров'я, да, егрегор водіїв, навіть оце, хтось купує собі бе ем ве, він входить в егрегор бе ем ве, <laughs> да, прикиньте. Хтось купує собі, не знаю, там, чіпси Pringles, він входить в егрегор чіпсів Pringles. Ну, шиза, конечно, да, я уявляю, що вам зараз там в голові виникає, думаєте, якийсь придурочний сидить, вам тут розказує. Ну, так воно і є. У кожного егрегору є метод його існування. Це оці заповіді, да, по яких ми живемо. В християн це ходити в церкву, да, платити десятину, оці молитвини і так далі. Чим сильніший егрегор, тим ва- ва- важчий метод йому служіння. Але що ви отримуєте, якщо ви перебуваєте в якомусь із егрегорів? Ви отримуєте в першу чергу захист. Ну як би, предполагається захист, да? Бо егрегору невигідно, щоб його адепти вмирали дуже швидко. Він захищає, да, бо йому треба качати енергію з них. Егрегори живляться е, енергією адептів, да. Умовно кажучи, відьма може вийти з егрегору свого, та християнського, увійти в мусульманський і нанести удар мусульману. Для чого це робиться? Для чого виходити з егрегору, входити в інший? Для того, щоб не було сутички егрегорів. Бо егрегор мусульман побачить, що якась відьма, вообще лева, кидається на його адепта. І він починає атакувати відьму. А тут егрегор відьми каже, ти чо, охуєв, Васильок? І починає кидатись на того, і починається вообще каша, прикиньте. Да, таке буває. Вот. Но е, час, е, скільки можна вийти з егрегору, він обмежений, да? Відьми платять за це жертву. Звичайна людина, яка перебуває в егрегорі, не може вийти з егрегору самотужки. Да? Тобто вход копійку, виход мільйон, я це називаю. Просто так вас ніхто не відпустить, тим паче, якщо ви людина сили. Умовно кажучи, вас в дитинстві насильництвом, да? Через насильство, вас не питали вашого дозволу, відробили від Бога, тому що егрегор – це посередник між Богом і людиною, да, справжнім Богом. Вас відрізали від цього зв'язку, приєднали до егрегору, і ви тепер раб цього егрегору, ви для нього батарейка. Він вижимає з вас соки. Да.
Ви потім підросли, почали духовно розвиватися і поняли, що вам ця двіжуха не потрібна. Но для того, щоб вийти, потрібно дати мзду. Да. І ця мзда дуже часто буває надто висока. Я намагаюся свою сестру витягти, і мені дали чітко понять, ну спробуй, хлопчик, якщо ти потягнеш. Поняв, що не потягну. Да. Дуже сильний егрегор християнський, до речі. До речі, християнський егрегор – це многострадальческий егрегор. Так. Він просочений болем, сльозами, відчаєм, розпачу, ненавистю. І він спонукає своїх адептів страждати. Да, якщо ви християнин, то ваша релігія, вона спонукає вас страждати. Да. Більше того, як це відбувається? От зараз поясню, боже, скакаю з теми, но ладно, поясню. От ви християнин, да? А ви приходите в церкву такі на лапочках к своєму боженьке і думаєте, що зараз він вам допоможе, бо іноді ж дива трапляються, люди лікуються і так далі, да, егрегор допомагає. Вот. Ви приходите і кажете, ух, в мене так все погано, я хворію, ля-ля-ля, та поля, помоги. Знаєте, яка класна штука відбувається? Вам не допомагають. Егрегор, оскільки він многострадальческий, і йому вигідно, аби ви страждали сильно, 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 да? Багато страждань йому треба. Він цим харчується, він за рахунок цього живе. Гавах називається, до речі, енергія страждань. Так от, він е, дивиться, ага, ви хворієте, діти хворіють, що, що, що. Угу. Я тобі зроблю ще більше, ще тяжчих проблем для того, щоб ось ці ситуації, з якими ти до мене звернулася, для тебе здавалися квіточками. Ось так. Тобто вам погіршують ваш стан, ви ще більше починаєте страждати, з вас вижимають цю енергію, ці соки. І потім ви просите, аби все повернулося в ісходне положення, да? До того моменту, як ви звернулися за допомогою. Да? І вам повертають той стан. Ви все одно хворієте, все одно страждаєте, вами харчуються, ну як би. Ось так. Більше того, між е, егрегорами може відбутися сутичка адептів. Да, це той випадок, коли люди різних релігій, мой Бог лучше, а нет, мой истинный, а мой самый первый і так далі. І починають ці шизоїди між собою сваритися. Прикиньте. Да. Ну не тільки в релігіозних егрегорів може це відбутися. Є сімейні егрегори, да? Це взагалі цікава штука. От є сім'я, да, умовно, ось о, п'ятеро людей. Мама, тато, дві дочки, син. Якщо Наприклад, дочка хворіє, да? Егрегор сім'ї дасть знати про це іншим адептам цього маленького егрегору. Да? Тобто мати там відчує, батько відчує, брати, сестри відчують, що ти хворієш, позвонять, запитають. Да, цей зв'язок якби поєднується егрегором. От собі існує цей егрегор, і може відбутися конфлікт, якщо до цього егрегору прийде ще хтось. Да? От е, ще якась людина додається в сім'ю, невістка, умовно кажучи, до сина. Може відбутися сутичка егрегорів, да? Цього сімейного і того сімейного, бо прийшла якась інородна субстанція і починає тут права, права свої качати, бо в них там зовсім інші традиції. Ось так. Тобто, знову ж таки, звідки і йде проблема одруження людей різних націй, різних релігій і віросповідань. Да, тому що ваші егрегори не підходять один до одного. Ось так. Якщо підводити під всім вище мною сказаним, да, тезисно, егрегор – це посередник між людиною і Богом. Він утворюється через об'єднання людей певною думкою. Егрегор контролює своїх адептів, він їх захищає і ними харчується, спонукаючи їх видавати ту енергію, яка його живить. Да? І егрегор а, першочерговий захист, да. Він захищає від інших егрегорів. Тобто, ну, це те саме, що з християнами. Ти йому пояснюєш, що воно не таке, а воно наче об ворота постучав, вперте нічого не чує. Оце колпак. Да. Така штука не дуже цікава. Ну, я раджу вам, до речі, якщо ви не е, перебуваєте в якихось е, релігіозних напрямках, не входити туди. От в мене немає цих релігіозних напрямків. Отак. Бо вхід копійка, вихід мільйон. До речі, інтернет-залежність, інтернет-мережа – це теж егрегор, дуже сильний. Позбутися цієї інтернет-залежності неймовірно важко. Да? От всі ваші оці звички, да, там кошти, брендовий одяг, інтернет-залежність, наркоманія, оце все егрегори, які вони починають височитись, да, енергетично, а вони жруть вас. Отак. Угу. Ну, в принципі, думаю, пояснив більш-менш понятно. Хто не зрозумів, що пишіть в коментарях, відзначте це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що допоможе моєму духовному егрегору родової практики також розвиватися і збільшувати своїх адептів. Да? Адепти секти духовного практика. Бажаю всім мати прямий зв'язок із Богом, да, як в мене.
Допомоги ваших егрегорів, сильної віри в релігію. Да? Бо якщо ти зробив перший поклон, будь вірний йому до кінця. І мирного неба над головою. Все буде мир.